Місто, якого вже немає, вимальовується на сторінках видання Оксани Коваленко «Полтава сімнадцятого-вісімнадцятого століть». Його презентували у Полтавському краєзнавчому музеї. Поки видання готувалося, авторка підняла усі недосліджені досі документи, плани міста, працювала в архівах Полтави, Києва та Санкт-Петербургу. Книга писалася десять років і зачиналася як археологічне дослідження. Наприкінці дев'яностих авторці вдалося зафіксувати рів Полтавської фортеці.
За парками. Ось ми знаходимося в краєзнавчому музеї, поряд Великий Петровський парк. Він закладений на початку дев'ятнадцятого століття, десь у двадцятих роках, коли була знесена остаточно рів, вал і еспланада, тобто незабудована площа Полтавської фортеці, і на їх місці постали парки. Сонячний, Петровський, Великий проспект, сьогодні Першотравневий, а тоді був, він називався Келінський.
За археологічною працею слідувала робота в архівах. Оксана Коваленко опрацювала близько сотні документів та знайшла майже шістдесят мап, які досі ніхто не публікував. Авторка каже, до наших днів від вісімнадцятого століття збереглися залишки шинка у районі центрального ринку та дві вулиці.
З вісімнадцятого століття до сьогодні збереглася, наприклад, назва Лугової вулиці, вулиця Лугова на Підмонастир'ї так і називалася, і так і пролягала. Зберігся провулок, який називається Ламаний, який розташовується на Подолі.
Історики кажуть, книга повністю перевертає уявлення про стару Полтаву. Доктор історичних наук Ірина Петренко стала першим опонентом на захисті дисертації авторки. Текст кандидатської згодом став книгою.
Дуже цікаво працювати було, книга надзвичайно цікава, і рукопис дисертації відрізнявся новизною, тому що ніхто до неї на початку двадцять першого століття так всеохоплююче не займався історією Полтави, та навіть і до того мало хто цікавився цією історією.
Видання «Полтава сімнадцятого-вісімнадцятого століть» наукове, проте читабельне і доступне для розуміння широкого загалу, обіцяє Оксана Коваленко. Книга вийшла накладом у триста примірників, декілька з них передадуть у бібліотеки міста.